Greetings, guys! Сьогодні поговоримо про дітей та про те, як ви, батьки, можете перетворити нудний шкільний предмет на справжнє хобі. Отже, як вчити англійську з дитиною? Говоріть. Цю пораду ви чули від мене безліч разів. Що ж поробиш? Єдиний спосіб вивчити мову – говорити цією мовою. Деякі батьки намагаються виховати в дитині білінгва. Що ж, це зовсім не обов'язково. Але для того, аби привчити дитину до англійської, бажано на регулярній основі говорити з нею цією мовою. Називайте слова англійською. Наприклад, якщо побачили на вулиці кішечку, скажіть «It's a cat». Звичайно, оточуючим це може здаватись дивним, але в майбутньому значно полегшить процес навчання. Грайтесь! Не намагайтесь садити дитину за підручник. Це марна трата нервів та часу. Залиште книжки в шкільній програмі. Хай вдома будуть цікаві інтерактивні ігри та забавки. Повірте, в мережі знайдуться розваги англійською на будь-який смак, вік та рівень. Від себе можу порадити завести вдома англомовного друга. Ні, не запросити когось з Англії, а подарувати дитині іграшку, яка нібито приїхала з-за кордону і розмовляє виключно англійською. Таким чином ви зможете говорити з дитиною англійською ніби вустами цієї іграшки. Слухайте пісні англійською. Вибір сучасних дитячих пісень безмежний. Тож, коли хочете увімкнути дитині музику, обирайте англійські дитячі пісеньки та розбирайте їх разом. Пояснюйте дитині окремі слова та загальний сенс пісні. Так, наприклад, за допомогою Old MacDonald Had a Farm можна з легкістю вивчити назви свійських тварин. А Baby Shark допоможе запам'ятати англійською, як називати членів родини. Відкривайте своїй дитині двері в світ без меж. Та take care!